В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Поліція ліквідувала групу шахраїв, яка не поставила для Збройних сил України більше ста дронів вартістю одинадцять мільйонів. Нацполіція заблокувала ще одинадцять каналів незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. В Коломиї матір народила вдома дитину і викинула немовля в криницю. Чим закінчилася ця історія? Шестеро травмованих внаслідок Д Т П у Надвірній, Івано-Франківську, Снятині та у Гвіздці. Поліція ліквідувала групу шахраїв, яка не поставила для армії більше ста дронів вартістю одинадцять мільйонів. Шахраї зареєстрували ФОП на підставну особу та швидко і дешево поставляли потерпілим пробні партії дронів по три-п'ять одиниць з частковою передоплатою. А після пропонували замовити великі партії товару по ще нижчій ціні, але з повною передоплатою. Коли ті замовляли більше, переставали виходити на зв'язок і блокували контакти замовників. Поліцейські провели п'ятнадцять санкціонованих обшуків, за результатами яких вилучили п'ятдесят три дрони «Мавік», сто п'ятдесят два злитки срібла, майже сімсот сорок тисяч доларів у різній валюті.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу шахраїв, яка не поставила для З С У більше ста дронів вартістю одинадцять мільйонів гривень. Зловмисники входили в довіру до реальних волонтерів та військових, пропонуючи їм поставку квадрокоптерів з-за кордону за низькими цінами. Щоб не викликати в потерпілих підозр, шахраї зареєстрували на підставну особу ФОП, щоб швидко та дешево постачати їм по три-п'ять одиниць дронів з частковою передплатою. Після входження до них в довіру пропонували замовити великі партії по ще нижчій ціні, але на умовах повної передплати. Коли ті замовляли більше, переставали виходити на зв'язок у месенджерах та ігнорували замовників. Таким чином, за дев'ять місяців ошукали щонайменше дев'ять осіб на загальну суму десять мільйонів сімсот тисяч гривень. Слідчі Головного слідчого управління поліції спільно з кіберполіцейськими Києва ідентифікували всіх трьох учасників організованої злочинної групи, якими виявилися мешканці Києва та Тернополя. Поліцейські провели п'ятнадцять санкціонованих обшуків за місцями проживань та роботи фігурантів, з результатами яких виявили та вилучили п'ятдесят три дрони «Мавік», сімсот сорок тисяч доларів у різній валюті, сто п'ятдесят два злитки срібла та інші речі і документацію, яка має доказове значення в кримінальному провадженні. Слідчі поліції повідомили про підозру трьом фігурантам разом з організатором за шахрайство, вчинене в умовах воєнного стану, особливо великих розмірах, організованою групою осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Поліцейські встановлюють можливих спільників підозрюваних і закликають усіх, хто був ошуканий під час шахрайських дій при купівлі та продажу дронів, звернутися до Головного слідчого управління за вказаним номером.
Національна поліція заблокувала ще одинадцять каналів незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. У межах загальнодержавних заходів з викриття нелегальних схем перетину кордону оперативники міграційної поліції у взаємодії з слідчими протягом двох днів провели майже двісті обшуків.
Грошових коштів, а саме доларів С Ш А. Адвокат прізвище.
Національна поліція України викрила ще одинадцять схем незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. У рамках загальнодержавних заходів з викриття нелегальних схем виїзду чоловіків за кордон оперативники імміграційної поліції спільно зі слідчими протягом двох днів провели майже двісті обшуків. Серед найпоширеніших схем, які використовували фігуранти, це оформлення фіктивних ФОПів, укладання шлюбів з жінками з інвалідністю, а також перетин кордону поза офіційними пунктами пропуску. На Чернігівщині поліція задокументувала злочинну схему та викрила організаторку, яка допомагала чоловікам мобілізаційного віку укладати фіктивні шлюби з жінками з інвалідністю. На Буковині правоохоронці заблокували схему переправляння чоловіків до Румунії поза офіційними пунктами пропуску. дванадцятьом фігурантам поліція вже повідомила про підозру за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». У ділків поліцейські вилучили сто двадцять тисяч доларів, двадцять дві тисячі євро, двісті сорок тисяч гривень, десять елітних автівок, комп'ютерну техніку, телефони, наркотики та зброю. Усе вилучене направлено на експертизу. За результатами експертиз буде надано додаткову кваліфікацію діям фігурантів. Заходи із викриття осіб, які причетні до незаконних схем перетину кордону військовозобов'язаними, тривають.
За вбивство новонародженої дитини засуджено мешканку Прикарпаття. Нагадаємо, в Коломиї у дві тисячі двадцять третьому році матір, народивши вдома, викинула немовля в криницю біля свого будинку.
сорокаоднорічну жінку визнано винною у вбивстві своєї новонародженої дитини відразу після пологів. Їй призначено покарання – два роки і шість місяців позбавлення волі за публічне обвинувачення прокурорів Коломийської окружної прокуратури. У суді прокурори довели, що жінка приховувала свою вагітність та десятого липня дві тисячі двадцять третього року вдома самостійно народила немовля. Хлопчик був доношеним та здоровим, вагою понад три кілограми. Однак після пологів матір, обгорнувши сорочкою і халатом, викинула новонародженого в криницю з водою, яка була розташована біля її будинку. До набрання вироком законної сили їй залишено обраний під час судового розгляду запобіжний захід. Тримання під вартою, повідомила Івано-Франківська обласна прокуратура.
Про Д Т П у Надвірній, Івано-Франківську, Снятині та на Коломийщині розповіли прикарпатські поліцейські. Внаслідок цих аварій травмувалися шестеро людей. Деталі розповість Тетяна Іванюк, старша інспекторка сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області.
Перша автопригода трапилася дванадцятого квітня о двадцять третій годині у Надвірні. На місці події поліцейські з'ясували, що п'ятнадцятирічний мотоцикліст, мешканець Надвірнянщини, на завкругленій ділянці дороги не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, у результаті виїхав за межі проїзної частини дороги та наїхав на бордюр. Внаслідок Д Т П неповнолітнього з травмами доставлено до лікувального закладу. Наступна аварія з травмованими неповнолітніми трапилася тринадцятого квітня близько чотирнадцятої години сорок хвилин у Івано-Франківську. За попередньою інформацією поліцейських, двадцятивосьмирічна мешканка обласного центру, керуючи автомобілем Audi к'ю п'ять, проявила неуважність та вчинила наїзд на двох пішоходів дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження. Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. В результаті аварії неповнолітні отримали травми. Їх також доставлено до лікарні. Вони місцеві мешканці. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом була твереза. Цього ж дня ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася близько дев'ятої години на одній із вулиць Снятина. Встановлено, що двадцятиоднорічний мешканець Снятинської територіальної громади, керуючи автомобілем Toyota Avensis, не обрав безпечної швидкості руху, здійснюючи маневр обгону, допустив зіткнення із автомобілем марки Ford Focus під керуванням тридцятивосьмирічного жителя Снятинщини, який в цей час здійснював маневр розвороту. Опісля водій Toyota Avensis виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення із зустрічним транспортним засобом Mercedes-Benz Sprinter під керуванням п'ятдесятип'ятирічного мешканця Чернівецької області. Внаслідок Д Т П керманича Toyota Avensis та його двадцятитрьохрічного пасажира з травмами доставлено до лікарні. Водії тверезі. Ще одна аварія трапилася тринадцятого квітня близько п'ятнадцятої години двадцять хвилин у селі Гвізде, що на Коломийщині. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події поліцейські з'ясували, що водій тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, керуючи автомобілем марки ВАЗ двадцять один нуль шість, Виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу русі та допустив зіткнення із автомобілем «Опель Комбо» під керуванням шістдесятирічного коломиянина. Внаслідок Д Т П травми отримав водій ВАЗу. Обидвох водіїв перевірено на стан сп'яніння. За кермом вони були тверезі. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Поліцейські закликають водіїв та пішоходів неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. Зокрема, водії будьте уважними за кермом, дотримуйтеся безпечної швидкості руху, дистанції та інтервалу, не порушуйте правил обгону, проїзду пішохідних переходів та перехресть, уникайте ризикованих маневрувань. Пішоходи обов'язково одягайте світловідбиваючі елементи на одяг. Це дасть змогу водіям вчасно вас помітити у темряві. Нагадуємо, відповідно до правил дорожнього руху, рухатися дорогою, керуючи мототранспортом, дозволяється особам, які досягли шістнадцять років після отримання відповідного посвідчення водія.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.